Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Про що сьогодні піде мова? Про чудову роботу Верховинського Т Ц К, верніше про таку бурхливу, навіть не знаю, як це правильно назвати, імітацію роботи, скажімо так. Бо підписники не люблять, коли я матюкаюся. Ну тут е- вести сюжети про роботу Т Ц К і наших правоохоронних органів тут без матів неможливо. І той дебілізм, що вони роблять. Ну, не про це. Звернувся до мене мій підписник зі своєю проблемою. Е, Що відбулося? Е, Він хворий. Е, Його мобілізували, ну, пробують незаконно мобілізувати. Неодноразово його вже повертали з комісій, з військових частин і так далі. І працівники Верховинського Т Ц К неодноразово підчищають його особову справу, викидають довідки з комісій, довідки з частин, що його вже неодноразово повертали, бо він хворий є. І далі пробують його мобілізувати. Зараз буде виступ цього підписника. Вислухайте, а далі я прокоментую.
Явився на воєнкомат. Я військово зобов'язаний служив. Проходив комісію. У мене є хвороба остеохондроз. Під час проходження комісії я сказав лікареві, лікар не звернув на це увагу. На мене подивився і написав, що я придатний. Окремо я пішов, взяв направлення від сімейного лікаря, зробив рентген. По заключенню до голови лікарської комісії прийшов з паперами, показав цей рентген. Він сказ... подивився і сказав, з цим придатний. Я пішов на воєнкомат. Вони дали мені повістку на шосте квітня на Івано-Франківськ. п'ятого квітня подзвонили з воєнкомату, поки що, каже, відбій. Передзвонили сімнадцятого квітня відправку на Львів, Старич. Поїхав я туди. Запитали, які у мене хвороби, я сказав. Відтів сказав, з воєнкомату представнику сказали, нащо мене туди привезли. Каже, його буде боліти спина, ми тут обертати його не будемо. Повертають мене на воєнкомат, завозять мене на воєнкомат. Я півгодини чекаю у коридорі. Вони говорили, що зі мною зробити. Вони вже собою радилися.
Покликав представник воєнкомату, каже мені, що ми будемо з вами робити. Це, каже, виходить ухилення від служби. Я кажу, я не зрозумів. Я кажу, з'явився, я нікуди не втік. То я кажу, є хвороба, то це що ухилення від служби. Е, тоді вони визвали голову лікарської комісії, воєнком, сказали, що я повторно пройшов е, комісію. Тоді лікар дав мені е, направлення на комп'ютерну томографію. Я зробив комп'ютерну томографію. Е, лікар направив мене на обстеження в Івано-Франківськ. Я обстежився. Після, е, коли я приніс ці документи, ну, в воєнкомат, е, дали два місяці відстрочки. Після двох місяців я знову з'явив на воєнкомат. Дали повістку, що я дев'ятого, одинадцятого липня я прийшов на воєнкомат. Повторно проходив комісію. Е, лікарі, ну, ті частково цим придатні. Е, поміняли голову лікарської комісії, поміняли другого. Той дивиться по цих паперах і каже, е, ну що, тут, каже, по колу виходить. Ми напишемо, що він, ну, він частково, каже, придатний це. Але, каже, ми будемо посилати, його знову будуть вертати. Ну, мене послали в Івано-Франківськ на обстеження в область. Е, ще раз я обстежився. З обстеженням я прийшов, направили мене на лікування, але направили в районі. Я пролікувався в районі. З виписку я пішов на воєнкомат. На воєнкоматі знов поміняли голову лікарської комісії другу жінку. Вони там завгодів вже воєнком, їм порадилися. Вона так подивилася, не читала обстеження, на одну сторінку подивилася, на другу. Ну, це, каже, придатний. Дали на двадцять восьме мені повістку в Житомир, в Житомир, десантну штурмову бригаду. Е, туди поїхали. Ну, там відбір йде більш серйозний. Е, там суто зразу е, Нас відобрали, сказали, що ми, ми не придатні. Ну, воєнком там поїхав, допомагає формувати команду. Е, хотів мене там поставити на посаду на тилове забезпечення. Ну, але я не проходжу по, <laughs> по здоров'ю, їм там не потрібно. Він пів, півдня за мною ходив, уговорив мене, щоб я ми, е, я кажу, добре, якщо мене приймає, я згідний. Е, він підійшов там до підполковника, казав, що я фамілію його не пам'ятаю, того підполковника, але він е, замкомандира бригади. Ну, він спитав, що в мене за хвороба, і сказав, що ні, тут не потрібно. Дали мені особову справу. В особовій справі всі документи, які я обстежувався у Франківську два рази, лікувався, їх не було, вилучені з особової справи. Воєнко... Відти у нас повезли у Київ, десантно-штурмовий полк. Ну там представник, який вийшов, просто нас не перепитав е, і нікого не прийняв. Нас одинадцять чоловік вернули, не прийняли у Житомирі, то повезли в Київ. Е, там сказали, що ви тут не проходите, ми вас веземо у Коломию десятку. Е, і так сказали в Києві, що сідаємо в автобус, їдемо у Коломию. Ну, по дорозі там, я вже чую, говорить, ні, каже, їдемо в Франківськ, поки що, каже, їдуть по місцях. Я до Франківська мене привезли, з Франківська я своїм коштом їхав до Верховини. Зайшов на воєнкомат. На воєнкоматі я запитав у них, де мої справи ділися, документи, які я проходив обстеження, лікування. Каже, у нас вони є на воєнкоматі, але ми їх не відправляємо. Як вернули, не прийняли у Житомирі, то повезли в Київ. Там сказали, що ви тут не проходите, ми вас веземо у Коломию десятку. І так сказали в Києві, що сідаємо в автобус, їдемо у Коломию. Ну, по дорозі там, я вже чую, говорить, ні, каже, їдемо в Франківськ, поки що, каже, їдуть по місцях. Я до Франківська мене привезли, з Франківська я своїм коштом їхав до Верховини. Зайшов на воєнкомат. На воєнкоматі я запитав у них, де мої справи ділися, документи, які я проходив обстеження, лікування. Каже, у нас вони є на воєнкоматі, але ми їх не відправляємо.
Дали повістку мені на п'яте вересня. Знову в воїнську частину. Отак у нас працює воєнкомат.
Ну що, ви бачили, яку бурхливу діяльність розвів Верховинський Т Ц К. Ну, з приводу Т Ц К, це взагалі шарашкіна контора з незрозумілими повноваженнями і взагалі на коліні все склепано. Ну, сьогодні не про це. Що ці уроди роблять, ви бачили? Вони хворих людей пробують мобілізувати по якомусь енному, десятому, двадцятому кругу. Повірте мені, що проблема Василя – це не одноразова акція. Таке сплош і рядом, просто всі мовчать, а декотрі люди говорять. Е- остеохондроз – це є велика проблема. Лиш трошки похолодало або ще щось змінилася погода, все. Це таблетки, лікування і так далі. Ну, чомусь працівники Т Ц К, ці уроди, ці дятли, ці гниди, які тут сидять в тилу і отримують таку ж саму зарплатню, як наші діти на передовій, вони не їдуть в Биковель, вони не їдуть по курортах. От я особисто був у вас там у Верховині в ресторан Магура є, чи як, я не знаю там. Так там цих дятлів з Києва і так далі, басейн цілий забитий. Це ж яким треба бути дурним, щоб приїхати в Верховину, де повно гірських річок, і йти в басейні купатися. Ну, дурні, менше з тим. Но мажорами ресторани забиті, присісти нема де. Реально присісти нема де. От ми були, самі ходили, шукали по місце, де у Верховині пообідати, мажорами все забиті. Це причому при тому всьому, що плюс-мінус одно блюдо в районі ста гривень, а то й двісті. Наші гори мажорами забиті. Так ви, придурки з Т Ц К, їдьте у Биковель, їдьте по всіх ресторанах, по дискотеках. Так ви там не декілька бригад зберете, ви там дивізію зберете, а то й може корпус цілий. Но натомість ви пробуєте мобілізувати інвалідів, хворих і так далі по двадцятому разу.
Що вам ще хочу сказати, нарід? Е- якщо у когось така ситуація, як у пана Василя, де ви бачите, вони підчищають особову справу, викидають з неї е, документи, це є фальсифікація, це є підробка, плюс посадова підробка, це є стаття е, триста п'ятдесят восьма і, по-моєму, триста шістдесят шоста, чи що, ну я не пам'ятаю, менше з тим. Звертайтесь в поліцію, документуйте ці всі факти. Не вносять відомості в Є Р Д Р, звертайтеся з скаргами до суду. Хто не може написати, звернетеся, я поможу, напишу. На даний момент ми безсилі, ми нічого не можемо зробити. Мусора в темі, в долі, ви розумієте, що це є одно шобло. Но документуйте це все, і я думаю, що рано чи пізно ми це все поборемо. Ви бачите, що людина хвора, вони її неодноразово пробують мобілізувати, десь засунути для того, щоб показати свою бурхливу діяльність. Бо мажорів і дійсно того, кого треба мобілізувати, вони не мобілізують. Це є хаб... беруть з них хабарі, це є корупційна складова нашого життя повсякденного сьогодні. А ось хворих вони пробують мобілізувати для того, щоб показати свою бурхливу діяльність, щоб вони щось роблять. І ще раз кажу, це все за наші з вами кошти. Вони, придурки, використовують е, швидкі допомоги. І це все сотні мільйонів доларів йде на це. На їхню бурхливу діяльність. Повірте мені, що таких, як Василь, сотні тисяч. І це все за наш кост возиться взад-перед по сто п'ятдесят раз. Но при цьому всьому вони е, показують свою бурхливу діяльність. Розумієте? Ще раз кажу, пишіть всі заяви, бо звертайтесь в мусарню, в поліцію, як декотрі їх називають мусарню, пишіть скарги в суд і так далі. Чогось да ми доб'ємося. Максимальний репост, підтримуємо Василя. Ще раз нагадую, це не тільки проблема Василя, це проблема всієї України. Це є такий же самий собі саботаж, це то, що вони хворих відправляють воювати, і ті хворі там потім загинаються в подальшому. Це той же самий є підрив боєздатності нашої країни. Ну, Ес Бе У і контррозвідка чомусь на це не звертає увагу. Ну нічого, всьому свій час. Слава Україні, разом до перемоги, максимальний репост.